Люд, Люд, Люда, Люд! Люд, ти нормально?
Ти що, совсем в прятки граєшся?
Бо, бо по квартирах шастають і повістки роздають.
І ти в шкафу?
Так а куди ховатися? Шаги по лестнице почув, от і ця, як його, конспірація. О!
Усе рація, Жень. Послухай мене. Послухай. Ти зав'язуй, будь ласка. Бо я ж переживаю за тебе, боюсь, що на нервній почві може кукуха поїхать.
В смысле? Все у мене з кукухою в порядку. Понятно?
Ага, бачу. Жень, ти чого?
За тобою ніхто не йшов.
Ти бачиш, що хвост, як у фільмах, не привела?
Ну, я ж не знав, що це ти. Що ти з роботи так рано?
Бо на манікюр записалась, можна?
Можна.
Ну, то зараз побіжу.
Я якраз картоплю з гурками приготував. Буш?
Ну, давай, тільки швидко.
А. Не поняв. Люд. Люд. Ти,
Жень!
ти що, обіжайся?
А похоже?
Ну, не обіжайся, Люд.
Женя,
Не поняв. Що, не можна свою рідну жінку потрогать?
а знаєш, можна.
Ну.
Даже нужно.
Ну.
Але не зараз, не тоді, коли я спішу. Ну, де там твоя картопля?
На кухні.
Ну, то чого стоїш? Я їсти хочу.
Зараз, зараз.
Спасибо.